Всім привітулі, друзяки. От поки 2 хвилинки гріється машина, давно хотів розказати вам таку штуку. От ви звернули увагу на те, що останні декілька місяців, не більше півроку, в інтернеті, в соціальних мережах почало з'являтися дуже багато коротких відео, які зроблені за допомогою штучного інтелекту. Саме півроку, не більше. Зараз дуже їхня велика маса. Є безпонтові, а є дійсно красиво зроблені. І біда в тому, що люди в них вірять і погружаються в цю віртуальну реальність. Дякуючи долі, я родився, і більшість моїх підписників, як я дивлюсь по YouTube студію, родилися в 80-х роках. Таких уже не роблять, запчасті дорогі. І я трішки ще розумію, де правда, де вимисел. Ми виросли в епоху карбіду, гайок, болтів з сіркою, кидання шиферу в вогнище, і трішки ми це розрізняємо. А представте собі, Джеймс Кемерон написав сценарій до «Аватару», по-моєму, на початку 90-х років, а він не міг його зняти, тому що ще не було таких технологій. І він чекав, поки кіноіндустрія получить технології, які дали б можливість зняти «Аватар». Зараз я думаю, що Кемерон міг би просто взяти бокальчик гарного ірландського віскі і зробити ті дві серії «Аватара» просто за вечір. За вечір в штучному інтелекті. І на кінець я хочу звернути увагу вашу на тому, що подивіться, будь ласка, перву частину «Термінатора». Коли на початку йдуть роботи, хто пам'ятає, який рік був написаний? 2029. Залишилося 4 роки. Всім гарного вечора, друзі, і до зустрічі.